Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. За перевищення швидкості руху авто більш ніж тридцять кілометрів на годину будуть штрафувати на триста шістдесят гривень. Законопроект. А за перевищення швидкості у вісімдесят кілометрів водія очікує штраф три тисячі чотириста і позбавлення права керування у разі створення аварійної обстановки. За перевищення швидкості руху авто пропонуються нові штрафи. Так, за перевищення швидкості руху більш ніж на десять кілометрів буде штраф триста сорок гривень, на двадцять кілометрів шістсот вісімдесят гривень, тридцять кілометрів тисяча триста шістдесят гривень тощо. Відповідний законопроект тринадцять триста чотирнадцять у Верховній Раді двадцять шостого травня зареєструвала група народних депутатів, серед яких Володимир Крейденко, Олександр Горенюк, Сергій Вельможний, Наталія Піпа та інші. Законопроектом КУпАП пропонується доповнити новою статтею сто двадцять два шість, якою визначатимуться виключно порушення, пов'язані із перевищенням встановлених обмежень швидкості руху. У ній пропонується така градація за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Більше десять кілометрів за годину штраф триста сорок гривень, більше двадцять кілометрів на годину шістсот вісімдесят гривень, більше тридцять кілометрів на годину тисяча триста шістдесят гривень, більше сорок кілометрів на годину тисяча сімсот гривень, більше шістдесят кілометрів на годину дві тисячі сімсот двадцять гривень, більше вісімдесят кілометрів на годину три тисячі чотириста гривень. Якщо швидкість була перевищена більш ніж на вісімдесят кілометрів на годину і це спричинило створення аварійної обстановки, то водія зможуть позбавити права керування на срок від шести місяців до одного року. Аварійною обстановкою будуть вважатися такі дії, які примусили інших учасників дорожнього руху різко змінити швидкість, напрямок руху або вжити інших заходів щодо забезпечення особистої безпеки або безпеки інших громадян. Суб'єктом правопорушення в цій статті є особа, яка керувала транспортним засобом у момент вчинення правопорушення, а в разі вчинення правопорушень, передбачених частинами один шість цієї статті, якщо зазначене правопорушення зафіксовано в автоматичному режимі, відповідальна особа зазначена у частині першій статті сто сорок два цього кодексу, або особа, яка везла транспортний засіб на територію України. За певних обставин суб'єктом може бути особа, яка керувала транспортним засобом у момент вчинення правопорушення в автоматичному режимі. Повноваження щодо розгляду справ та винесення постанов щодо перевищення встановлених обмежень швидкості руху більш ніж на десять вісімдесят кілометрів на годину залишається за Національною поліцією. Повноваженнями щодо складання протоколів за перевищення встановлених обмежень швидкості руху, що спричинило створення аварійної обстановки, наділяються посадові особи органів Національної поліції, а щодо розгляду справ та винесення постанов – суди. При цьому пропонується, щоб водіїв за перевищення швидкості не змогли звільнити по малозначності від відповідальності. Нагадаємо, наразі при малозначності вчиненого адміністративного правопорушення орган, посадова особа, уповноважений вирішувати справу, може звільнити порушника від адміністративної відповідальності і обмежитись усним зауваженням. Як зазначають автори законопроекту, чинний КУпАП передбачає штрафні санкції за перевищення швидкості на двадцять та більше кілометрів на годину. Зазначений підхід фактично стимулює водіїв рухатися з перевищенням дозволеної швидкості руху на двадцять кілометрів на годину. Серед держав-сусідів України та держав-членів Є С таке дозволене перевищення швидкості на двадцять кілометрів на годину існує лише в Російській Федерації. Існуюче положення КУпАП щодо перевищення швидкості суперечить принципу пропорційності. Наприклад, відповідальність за порушення правил руху і зупинки на смузі для маршрутних транспортних засобів або порушення правил паркування транспортних засобів значно вища, ніж за перевищення швидкості на двадцять-п'ятдесят кілометрів на годину. Однак ступінь суспільної небезпеки значно відрізняється. Для дотримання принципу пропорційності стягнення за перевищення швидкості не можуть бути нижчими за стягнення у сфері паркування. Таким чином, КУпАП не виконує одного з основних завдань – запобігати адміністративним правопорушенням, зокрема, які пов'язані із перевищенням швидкості. Головним завданням законопроекту є запровадження пропорційного та справедливого покарання в залежності від розміру перевищення встановленого обмеження швидкості руху. Чим більше перевищення швидкості, тим суворіше покарання. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.